Шановні пані та панове, розпочинаємо церемонію підписання угоди між урядом України та Європейською комісією, що діє від імені Європейського Союзу, про фінансування U-LEAD з Європою, програма для України з розширення прав та можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку.
Ladies and gentlemen, we, we start the ceremony of signing the uh, financing agreement of the U-LEAD with Europe Ukraine Local Empowerment, Accountability and Development Program.
Угоду підписують від, від імені Укра... від імені уряду України віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадій Зубко, від імені Європейської комісії директор-керівник групи підтримки України, генеральний директорат з питань сусідства та переговорів, та переговорів щодо розширення Пітер Вагнер.
On behalf of the Ukrainian government, it is signed by the Vice Prime Minister, Minister of Regional Development, Mister Zubko, and on behalf of the European Union, it is signed by the Director, Head of the Support Group for Ukraine, Mister Peter Wagner.
Thank you very much, and looking forward to excellent cooperation on that one.
Thank you very much. Thank you very much for your cooperation and support. Yes, thank you. Два слова.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми можемо сказати вступне слово і далі відповісти на ваші запитання. Запрошую до слова віце-прем'єр-міністра, міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Геннадія Зубка.
Дуже коротко, я б хотів би ще раз подякувати Європейському Союзу, уряду Німеччини, уряду Польщі за таку активну підтримку. І це не питання тільки фінансової взагалі підтримки, а й саме головне експортної, технологічної і взагалі такої інституціональної підтримки не тільки уряду України, а безпосередньо українців, які на сьогоднішній день як об'єдналися в територіальних громадах, які йдуть на шляху об'єднання, і саме головне на підсилення їх інституціональної спроможності.
В першу чергу я б хотів би сказати, що це перша така масштабна підтримка фінансова від Європейського Союзу. З другої сторони, ми визначаємо, що це і визнання успішності проведення реформи децентралізації в Україні. І з іншого боку, я б хотів би ще раз наголосити, нам дуже важливо сьогодні давати нашим людям не рибу, а ту удочку, з якою вони дійсно зможуть сьогодні, маючи таку підтримку, вчитися, розробляти інвестиційні проекти, максимально ефективно використовувати кошти, які надаються як державою через фонд регіонального розвитку, через субвенції прямі на підтримку об'єднаних територіальних громад, так і ефективне використання місцевих бюджетів, які були практично на сьогоднішній день за три місяці попередньо збільшено на дев'ять мільярдів. І тому нам дуже важливо сьогодні громадам показати, куди потрібно рухатись, задати тренди, яким чином визначати стратегії регіонального розвитку, яким чином взагалі змінювати інфраструктури, якої якості повинні бути центри надання адміністративних послуг, тому що другим компонентом саме до цієї програми входить створення біля шестисот центрів надання адміністративних послуг. І взагалі це саме та точка зростання економіки України, яка за рахунок реформи децентралізації зараз відбувається в кожному регіоні України. Тому я ще раз хочу подякувати за таку підтримку. По-друге, я скажу, що саме за допомогою експертів, людей, які чітко розуміють, яким чином сьогодні в Україні не просто через угоду, не просто через закони, а безпосередньо громадами і територіями долучитися до Європейського Союзу по принципам управління, по інфраструктурі, по якості життя. От саме ця підтримка нам дуже важлива зараз, і я думаю, що в такої тісної співпраці, в цій програмі ми зможемо показати, як буде успішний проект в Україні, може бути успішним і для Європи в тому числі.
Uh, I would like to say very briefly that we appreciate the support of the E U, of the uh, German uh, government, of the Polish government for the support. And this is not only the financial support, this is really an expert support, the technical and institutional support, not only of the government of, uh, of this country, but of the people of Ukraine. And I'm trying to say always that uh, with this tool, uh, with this program, we are giving kind of not a fish for the people, but a tool to let the people to start fishing and to fully benefit from the tools and uh, uh, those resources uh, which are made uh, available by the government to the people. And um, this is really a chance to, to, to transform the, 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 the society and to uh, build on further uh, the, the reforms. Uh, also, it is extremely important that one of the components of the program foresees setting up of administrative provision, administrative centers.
And altogether six hundred centers of this type are to be set up, and through this element, the people of Ukraine would be much closer to, through this program, the people of Ukraine would be much closer to, to the E U in terms of how to manage the country and, and in terms of uh, getting proper services as well. So we appreciate, again, a lot uh, the assistance which is being provided, and we're ex extremely uh, looking for a possibility to Uh, a close cooperation to develop and to implement this program in a very close cooperation with our partners and to build a success story out of this program.
Дякую. До слова запрошується керівник групи підтримки України пан Пітер Вагнер.
I guess that means that I have to say something. Thank you very much, Vice Prime Minister. Um, it's always a pleasure meeting you. I have been trying to look up in my notes. I think you're one of the Ukrainian ministers I've met most. And I'm therefore, since I arrived on my new position in December last year, I'm therefore particularly proud that we can really today sign something that is very substantial, not only for you and beneficial for you, but also for the E U. As E U, you wanna, okay.
Uh, Uh, Дуже дякую. Я тут дивився на свої записи. Мені, пан віце-прем'єр, здається, що ви один з небагатьох міністрів в Україні, з якими я зустрічаюсь найчастіше. З грудня місяця, коли я був призначений на цю посаду, і до сьогодні, і тому мені надзвичайно приємно, що сьогодні ми маємо можливість підписати цю угоду, цю програму, яка є надзвичайно важливою для вас, для уряду, для народу України, і також є надзвичайно великою, суттєвою, також дуже важливою і для Європейського Союзу.
Decentralization is a key priority of the Ukrainian government, and it's also a key priority of the cooperation between Ukraine and the E U.
Україну, то сьогодні ми чуємо зовсім інший підхід. І це може підтвердити або спростувати міністр Вагнер з приводу того, що це визначається країнами-інвесторами і країнами-партнерами України. Це дуже важливо. Чому? Тому що Україна на сьогоднішній день представляє собою країну-партнера, який має базу і має можливості для залучення інвестицій. Це дуже важливо, тому що саме робота над тим, щоб Україна сприймалася як країна, яка може залучати інвестиції, яка може розвиватися, яка може бути успішною не тільки для українців, а для всієї Європи. Для цього, ну, от ми разом дуже довго працювали, і це є дуже важливим для України моментом, коли ми приходимо із розряду для отримання просто допомоги в розряд України, яка залучає інвестиції.
Uh, thank you, and I would like to draw the attention of the audience that today this is a really precisely the moment when a change of notions in, is happening, 'cause, uh, now on, uh, we are trying, and, uh, the, the, the word donors, which is quite familiar for the Ukrainians and perceived by Ukrainians as, as a donor, the one which just provide assistance and that's it. Now we see a slight change in, in the usage of, of the terms. Uh, and Mister Wagner could just confirm or, um, uh, just, uh, uh, debate on that, that now we see a change and Uh, we are talking about the investors and partners, and this is really very important 'cause Ukraine is seen now as rather as a partner country and, uh, as a basis for attraction of, of investments into Ukraine, 'cause we've made a huge work in order to, to be, uh, really seen as a partner for the E U, and now this is really a very important moment for us that this is really happening.
І, ну,
Now or later.
Зараз чи пізніше?
да. А, і друге, це те, що ми обговорювали при зустрічі, це крім реформи децентралізації, для нас дуже важливий напрямок енергоефективності. Чому? Тому що Україна буде незалежною країною від зовнішніх постачальників енергії. І це потрібно рухатись не тільки в напрямку взагалі термомодернізації будинків, приватного і соціального сектору, модернізації комунальних підприємств, це і питання взагалі підвищення добутку енергоносіїв, які є на території України. І тому саме цей напрямок ми вважаємо саме в цьому році пріоритетним. І я думаю, що та співпраця, яка вже дуже активно у нас відбулася і в минулому році, і в цьому році по підготовці моделі фонду енергоефективності. І з боку Європейського Союзу ми отримали найпотужнішу підтримку з точки зору як розроблення моделі, так і залучення юристів, так і саме головне можливості потім інвестицій в цей фонд для того, щоб ми могли проводити енергоефективні заходи. І я думаю, що у нас може бути велика лінійка практично тих проєктів, з якими ми будемо спільно працювати. Але саме важливо, що сьогодні Україна розглядається як точка зростання. Країна, яка може залучати інвестиції. Країна, яка може бути успішною саме при імплементації до Європейського Союзу.
And <clears throat> uh, apart from the decentralization issues that we've discussed, another topic that uh, just has been discussed during the meeting is the issue of energy efficiency. And uh, this is extremely important because Ukraine is going to be independent from uh, external supply of energy resources. And uh, this is um, uh, These are uh, the areas which would be extremely important for Ukraine in this uh, topic would be thermal modernization of the private household, uh, state-owned buildings, um, uh, utility companies, also increase of production of own energy resources. And uh, this also is important in the context of the cooperation with the European Union in terms of the setting up of the Energy Efficiency Fund, and the E U contributed a lot in terms of uh, modeling the framework of the fund itself, in terms of providing legal experts uh, on developing the modalities for the operation of this uh, Energy Efficiency Fund. And uh, we are going to have a wide range of projects that we are, uh, would be in position to cooperate along. And um, it is also very important that Ukraine now is seen as a point of growth, as a, as a point of attraction of investments, and uh, uh, really uh, this would be helpful for, for us uh, on, on both sides.
Thank you very much. Yes, you are confirming why we are seeing each, seeing each other so often, because you are indeed dealing with a number of shared priorities. Energy efficiency, regional development are the two other ones where we have a strong interest, where we are strongly cooperating.
Я думаю, дуже, дуже дякую вам за це. Я думаю, чому а, власне, ми так часто з вами зустрічаємось і маємо зустрічатися, оскільки ви відповідаєте за цілий ряд проєктів, напрямків, які є стратегічними, а також і з точки зору нашого бачення.
And with regard to the investment and the partnership, I think it is maybe then also a good moment to recall that what you are doing, but also many other priorities of this government, are important for something that goes beyond the monetary aspect of investment.
І коли мова йде про інвестиції, про партнерство, я думаю, це дуже слушна нагода згадати про те, що робите ви, про те, що загалом робить уряд України поза межами, скажімо, того, що можна виміряти в термінах монетаризації.
And that is the so-called investment climate,
Це в першу чергу про, йдеться про інвестиційний клімат.
something that is more than just money flowing in, that is a certain security with regard to the rule of law, that is a stable legal environment, that is a corruption-free environment, because whatever we push as money into the country, it will only trigger sustainable and real results if we're at the same time able to change what in the Brussels slogans we call the business environment, the investment climate.
А, і оскільки інвестиційний клімат, тут йдеться не тільки про надходження а, живих коштів в а, певну країну, тут йдеться і про а, безпеку, а, про питання верховенства права, про питання стабільної законодавчої системи, про питання системи, яка є вільною від корупції. І тому, скільки б грошей в країну не надходило, вони справді зможуть Надавати позитивний результат тільки тоді, коли є те, що, скажімо, ми в Брюсселі називаємо відповідним бізнес-оточенням або здоровим інвестиційним кліматом.
And as Commissioner Hahn, who was here until uh, yesterday uh, afternoon, always underlined in his meetings with the President, the Prime Minister, and a number of ministers, we are ready as E U to also continue on the work to support Ukraine on the work of this wider business environment, the wider environment in which the Ukrainian people will have a good future. Thank you very much.
Thank you very much.
І комісар Хан, який перебував в Україні вчора і залишив Україну по обіді, а на всіх зустрічах і з президентом, і з прем'єр-міністром України, з іншими міністрами і посадовцями зазвичай зазначає, що ми завжди готові, ми на поготові надавати підтримку Україні в тих перетвореннях, які відбуваються в більш широкому контексті, в контексті більш широкого забезпечення належного ділового оточення, середовища для України.
Дякую. Ми можемо перейти до частини запитання. Прошу колег представлятися, називати, до кого ви звертаєтесь, і задавати питання по темі. Будь ласка.
Інтерфакс Україна, Ігор Соловей. Питання до Геннадія Зубка. Скажіть, будь ласка, у зв'язку з зміною уряду, чи відбудеться зміна програми реформування місцевого самоврядування? Зокрема, чи буде, чи відбудеться перехід від обладміністрацій до префектур, як планувалося, і відповідно заміна губернаторів на голів обладміністрацій на префектів?
А,
Ну,
Uh, there was a question to Vice Prime Minister in the respect uh, whether with the change of the government there will be a change of the approach to the reform of the local self-government.
ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас затверджена концепція реформування місцевого самоврядування ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Після цього відбулося вже дві зміни уряду, але ми йдемо по шляху реформи місцевого самоврядування саме в тому напрямку, який ми задавали ще в дві тисячі чотирнадцятому році. І тому всі закони, які були прийняті, всі нормативні акти, які були прийняті урядом, всі практично зміни до Конституції стосовно і судової реформи, стосовно і реформи в частині децентралізації Конституції, вони будуть прийняті. Нам дуже важливо закріпити субсидіарність влади на кожному рівні, не тільки на базовому рівні, як в об'єднаних територіальних громадах, яким чином зараз ми рухаємося по, по шляху об'єднанню, і взагалі от у нас вже сто шістдесят дев'ять територіальних громад, а й на рівні району, на рівні області, створенням виконкомів при органах місцевого самоврядування, перехід практично до префектур, і це не потрібно взагалі пов'язувати питання адміністрації префектури, тому що це зовсім різне поняття, і там тільки контроль за законністю, за виконання законів України, а не розпорядження бюджетними фінансовими грошима. Тому Шлях той, який обрала Україна, вона йде по ньому і він практично незмінний. Сьогоднішнє підписання угоди ще раз наголошує на тому, що Європа бачить успішність цієї реформи і нам дуже важливо підтримувати її далі. На сьогоднішній день це точка зростання України. Я думаю, що буквально через рік ми побачимо, яким чином нові об'єднані територіальні громади мають зовсім іншу якість, мають зовсім іншу відповідальність і саме головне, де саме зростає економіка.
А створення цих префектур по ваших планах?
Після змін до Конституції нам потрібно проголосувати в другому читанні зміни до Конституції. Тоді ми саме в Конституції зможемо скасувати адміністрації як на районному, так і на обласному рівні і ввести префектури, які будуть практично здійснювати тільки контроль.
Uh, the answer was, to, to, to wrap up, uh, the concept on uh, local self-government changes uh, was adopted back in two thousand fourteen, and since two thousand fourteen, two governments already reshuffled, but still all the laws adopted on the changes in this area, uh, all the specific uh, regulations are to be um, adopted and will be adopted by Ukraine. It is extremely important for the Ukrainian side to fix the principle of subsidiarity of powers at all the levels. Uh, and uh, all these uh, one hundred sixty-nine so far uh, newly established amalgamated communities, they will enjoy all the new powers, and uh, there will be uh, no change in the in the way the Ukraine, this, this, the state of Ukraine sees these changes in the local self-government system. Uh, and the fact that the agreement is si- which was signed today just proves the fact that Europe sees the positive changes in this area, and uh, Ukraine is seen as a point of growth. In the respect of practical arrangements, Mister Zubko explains that first need to be adopted the constitutional changes in the second reading, and then there will be chance to abolish the old system of all state administrations, which could be uh, replaced with the uh, prefections.
Якщо запитань більше немає,
Ну, будемо дякувати тоді.
дякуємо всім за увагу. До побачення.
Shall we do a picture with the uh, other partner countries and Berend?
Yes, yes.
Berend, can you and the partner countries come? We do a picture jointly with the embassies?
Maybe this in the, uh,
Because I don't know exactly with there are representatives of the embassies around, so it would be.
ah, maybe in hall.
We do it all? Okay.
Okay, yes.
Okay.
С вами.